Верховний суд нарешті поставив крапку в питанні, чи потрібно сплачувати біологічному батькові дитини аліменти в тому випадку, якщо цю дитину усиновив інший чоловік. Верховний суд вказав, що не потрібно. І тут є наступний нюанс. Якщо присуджено аліменти і цей біологічний батько справжній сплачував їх, то значить з моменту усиновлення він не повинен сплачувати їх, а значить, щось потрібно зробити з рішенням суду, щоб ці аліменти припинились нараховуватись, оскільки автоматично вони не припинять нараховуватись. У зв'язку з цим вам необхідно буде, якщо є така проблема, звернутися до юристів, щоб вони зробили все необхідне, щоб довести до логічного завершення припинення аліментів, які, можливо, сплачуються за рішенням суду, принаймні нараховуються.